Вітаю всіх. Ну, в мене є така традиція деякі питання повторювати різними колодами. Е, класична колода вітражів е, по Райдеру Уейту є питання Трампа щодо України. Далі руни. Я виложила шоц на тему рун. Шоцом це зробила. І зараз моя улюблена Ленорман. Обожнюю її. Тепер хочу зробити, що вона скаже мені. На тему, як Трамп вплине на війну в Україні. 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 Що вона скаже мені так? У мене улюблені розклади, якими я користуюсь. В Ленормані є. Такі ось ох. Нова мітла по-новому міте. Приємні. Мітла приємна. По-перше, стабільність. Це як подарунок для нас. Стабільність, нова мітла по-новому міте. Не забуваємо. Новий початок, етап для України. Давайте розшифруємо. Звісно, важко. Подолати все це потрібно. Ох, варіанти вирішення. Розумієте, вже є варіанти. Вежа в Ленормані – це стабільність, результат. Тобто тут будуть варіанти для досягнення результату. Рух. Вирішення питань – це рух. Угу. Стабільність. Просто шикарно. Просто шикарно. Це стабільність, будинок, дім, оселя, затишок. І ми рухаємось до цього затишку і стабільності з Трампом. Він допоможе сюди вийти. Так, процес буде дивний, де подекують. І я скажу, що ось процес буде по роздоріжжю. Декілька варіантів може бути. Мітла ось каже, що це буде щось нове. Щось буде відмітатися, щось навпаки буде прийматись, але це буде важко, неочікувано і сприйматись не все однозначно. Тому треба готувати, що буде дещо так інтриговано цікаво, але результативно. Дійсно результативно, що мене дуже-дуже радує.